Скажи свою непопулярну думку і тікай. Версія фудблогер. 99% фудблогерів, це статистика дуже точна, тому що тільки що я її вигадала, не мають жодної кухарської освіти. Я хімік взагалі. Майже ніхто з фудблогерів не їсть у повсякденному житті ту їжу, яку знімає для блогу. У повсякденному житті ми зазвичай готуємо таку ж їжу, яку їсте ви: гречку, макарони, суп та борщ. Більшість фудблогерів не мають власних ідей і просто бездумно копіюють чужу картинку, наприклад, мою. Навіть мої жарти. Багато хто з фудблогерів готує дуже гарні, яскраві та естетичні, але не їстівні страви, просто задля того, щоб привернути вашу увагу. Насправді ми всі знаємо, що українською мовою творог буде кисломолочний сир, але нам дуже подобається, коли ви нас повчаєте в коментарях. Дуже часто фудблогери починають вести свій блог не через те, що їм подобається готувати, а для того, щоб заробити грошенят. Насправді не всі страви, які ми виставляємо в своєму блозі і кажемо, що вони супер-мега смачні, являються смачними для нас. Я, наприклад, ненавиджу рис, але обов'язково мушу сказати в відео, що страва неймовірно смачна. Не зовсім важливо, що саме ви готуєте, а важливо, на якій кухні, як ви це подаєте і як ви це знімаєте. Юля Висоцька вошла в чат. І так, якщо ви заміните яблука, які я вказала в рецепті, на вишні, то 99%, що ваш рецепт вийде. В теорії. На практиці напишіть в коментарях. Дуже часто в описі рецептів фудблогери пишуть не зовсім реальний час приготування їжі, для того, щоб у вас виникло бажання її приготувати. Пока!